Малята, сьогодні ми з вами з пластиліну будемо ліпити виноград. Нам знадобиться аркуш картону такого яскравого кольору, у мене жовтий, також зелений пластилін і фіолетовий. З зеленого ми будемо робити гілочку. Це тоненька така паличка, яку треба гарно розкатати на дощечки. Вона у нас довга повинна бути, щоб грона була на весь аркуш. Тому старайтесь, щоб вона була рівненька. Катайте її з усіх боків, з одного боку, потім з іншої сторони. Добре розкочуйте. Так, коли вийшла паличка, притискаємо її по центрі. Спочатку розположіть гарненько, щоб вам подобалось. Не обов'язково вона ровно повинна бути. Вона може бути хвиляста, як в мене. Притисніть, але не сильно, щоб не була паличка плоска. І зараз такі маленькі гілочки, як на дереві є гілочки, так і на гроні винограду є такі маленькі гілочки, на яких ростуть самі ягодки. Вони коротенькі, іноді ми їх прикриємо зверху ягідками, але іноді вони будуть виглядати, як у справжнього винограду. Небагато, трошечки. Вони можуть бути і коротенькі, і довгі. А зараз я хочу зробити такий вусик загнутий. Виноград, коли росте, його підв'язують на такі струни на паличках. І він такими вусиками чіпляється і росте далі. Оце у нас такий вусик. Бачите, я наклеїла тільки з одного боку, і він такий об'ємний виходить. А зараз великий шматочок я розкочу, будемо робити листочок. Треба зробити такий блін, розкатати.
Спочатку кульку я зробила, потім розплющила її долоньками, а потім пальчиками так розрівняти треба, щоб був такий велике коло. Потім беремо стеку і вирізаємо такі трикутнички з одного боку і з іншого. Тому що листочок винограда, він трохи схожий на кленовий листочок, який ми з вами малювали нещодавно. І з іншого боку теж вирізаємо такий куточок. Сильно не притискайте, щоб листочок не приклеївся до дощечки. Краї я ось так приплюснула трохи, щоб вони після стейки не були такими угловатими. Підрівняйте, щоб ви бачили схожість з листочком. У мене він дуже такий великий вийшов, тому я знизу трохи його підрізала. А ви дивіться, як у вас вийшло. Якщо вам подобається листочок, то не треба зрізати зайве. У мене він вийшов такий великий, мені не сподобався. А ось такий гарненький мені більш подобається. Тому я залишаю такий. Так, для листочка я теж скатаю маленьку таку гілочку, зверху листочок, да, у нас росте, а знизу будуть ягодки. І на цю маленьку гілочку добре примащуємо такий листочок. І зараз стекою я ще намалюю прожилочки, як на справжньому листочку. Спочатку з верхівки кожної частини до центру, і потім маленькі такі гілочки, як на листочку. О, листочок у нас готовий. І зараз ми починаємо працювати, робити такі виноградинки. Вони можуть бути кругленькі, можуть бути овальні. Спочатку робимо кульку, потім я притискаю пальчиками і трохи витягую, щоб в мене були овальні. Якщо ви хочете зробити круглі виноградинки, це теж таке може бути.
І приклею, притискаю до гілочки. Починаю зверху. Зверху ми розташуємо багато виноградинок, а донизу все зменшується кількість, зменшується і знизу зовсім трохи. У нас грона має таку трохи трикутну форму. Але не треба зовсім робити трикутник, тому що вона не зовсім така прям трикутна, а по-різному форма. Не треба робити такий ровний, іноді діти роблять, прям можна трикутник намалювати. Це неправильно, так виглядає не справжній виноград. А ви ж вже великі діти, вже старша група, тому ви вже повинні робити так, щоб було схоже на справжній виноград. Тому ми розташовуємо в різних місцях. Виноградинки можуть заходити одна на одну. Коли ми дивимося на грону винограда, ми ж не бачимо кожну ягідку. Ми бачимо, що одна закриває іншу, її не зовсім видно. Трохи гілочка виглядає, да? Ми можемо побачити. Тому ми іноді можемо залишити гілочку, щоб її було видно, а не зовсім все сховати. Але розміщуємо так, якщо ви робите овальні виноградинки, розміщуйте так, щоб вона дивилась зверху вниз. Не лежала так на бочку, відпочивала, а звисала, тому що коли виноградинки звисають зверху донизу, вони дивляться вниз. Виноградинки також можуть бути і різного розміру. Тому я не роблю всі відразу, а потім наклею, а зробила одну і відразу розташувала, де мені схотілося на гронці. Бачите, зверху у мене багато ягідок, а чим ближче до краєшку, до низу, тим все менше і менше. Але в одному місці, бачите, я залишила таку порожнечу, щоб виглядала гілочка.
А ви можете розташувати, як вам заманеться, як вам більш подобається. Старайтеся, щоб грона була розташована посередині листочка, тоді робота виглядає більш естетично. Залишилось зовсім трохи закінчити нашу грону. Ще буквально пару ягідок, і грона буде вже сформована. О, ось так мені подобається. Ось така грона в мене вийшла з листочком. Сподіваюсь, у вас теж все вийде. Ви в мене молодці.